Вітаю, шановні друзі! Я сьогодні знаходжуся не вдома, тому трішечки <clears throat> другу картинку ви будете бачити, і, можливо, зміниться трішки звук, тому що я забула мікрофон з собою взяти. Так, а питання, яке ми зараз подивимося, давайте спробуємо заглянути. Знаєте, ну, туди складно там щось розібратися. В голову Трампа давайте заліземо, спробуємо. Для чого він затіяв оцю торгову війну? І я ще не бачила, що у списку 282 країни війшло у список оцей ось підвищення мит, а ось Росії там не було. Ну, ми з вами зробили розклад, так, учора, в якому нам чітко сказали, що це, можна сказати, вони разом із Путіним все це, да? Ну, Трамп і Путін, або, скажімо, Америка і Росія. Спланована ця ось така війна торгівельна. Я думаю, для того, щоб розхитати ситуацію з економікою у світі, у Європі, перш за все. Тому що Європа досить сильно підтримує Україну, виступає союзником, тому треба ось обрушити оці всі фінансово-економічні, так би мовити, зв'язки, ну і так далі. Давайте подивимося, для чого Трамп ось затіяв оцю війну з митами. Ну, він, по-перше, він веде нечесний бій. Да? Нечесний бій, і, звичайно, що у парі із дьяволом, подивіться, з Кремлем. Імператор, да? Імператор, ну, будемо так називати Трампа. Імператор разом з дьяволом, подивіться, навіть тут разом випали, ведуть нечесний бій. Підло, підступно. Вони хочуть вибити зброю із рук. Те, що я тільки що озвучила, свої догадки, да? Ось вони випали, дивіться, зразу ж. Для того, щоб вибити рук. Для того, щоб чисто, знаєте як, зробити певну перезагрузку. Для того, щоб зруйнувати все, що було до цього, і почати щось нове. Тобто вони, як я вже говорила в своєму розкладі колись, вони будуть завдання Трампа зруйнувати світопорядок. І це ж завдання стоїть і перед Кремлем, ну, вони перед собою поставили. Тобто вони в парі, дивіться, працюють. Для того, щоб зруйнувати певний світопорядок. Так, дивіться. Причому його кардинально змінити.
Кардинально змінити, розумієте? По фортуні. Це зміни, які стануться неодмінно. Хочеш того чи не хочеш, да? І дивіться, хитрістю, підступністю, підлістю. Дивіться, дві карти, які характеризують ці дії Трампа і Путіна. Хитро щось украсти, украсти зброю, вибити зброю, хитро, нечесно, підступно, ну і так далі. Весь оцей набор слів, які можна підібрати під цю ситуацію. Для того, щоб кардинально змінити ситуацію, для того, щоб кардинально змінити цілий світ. Ось так. Для чого? Знаєте, найбільше принести проблем. Проблем. Давайте глянемо ще ж. Але себе в цій ситуації вони хочуть захистити максимально. Ну, дійсно, якщо проти Росії мита не введені, взагалі навіть не включена країна у список Трампа, да? Тобто себе дорогих вони будуть захищати найбільше. Отак от, себе підсилити. Це потрібно для того, щоб підсилити себе, можливо, для того, щоб в подальшому руйнувати світ, для того, щоб перезагрузити світ і так далі. Ось так. Вони друзі, да? Дивіться, вони хочуть зруйнувати світ, який, або минуле, да? Минуле, тобто те, що тягнеться давно. І те, що тягнеться давно, воно вже назбирало досить багато проблем минуле. Вони хочуть реалізувати зміну минулого. Так як, ну і тут, дивіться, тут ось оці ось дві карти говорять про те, що вони хочуть реалізувати, да? Реалізувати колесо фортуни, зміну старого. І ось ця карта говорить, що тут обов'язково старе відімре. Це трансформація. Старе однозначно умре. А от те, що побудують, незрозуміло, що буде, але вони хочуть себе убезпечити, розумієте? Вони хочуть захистити, підсилити себе, але хитро, підло, зруйнувавши всіх інших, вийти з цієї ситуації захищеними і сильними. І вони тут діють, дивіться, це ще карта старих друзів, і вони тут діють як старі друзі. Імператор і дьявол.
Так, дійсно, вони хочуть зруйнувати. Дивіться, дослівно, от просто читаю карти дослівно. Старі друзі хочуть реалізувати руйнацію минулого. От просто прочитала вам дослівно. Для чого вони це роблять? Для чого Трамп це робить? Але тут не тільки Трамп, ну, він не один, вони вдвох це роблять. І у вчорашньому відео мене там прекрасно ТАРО показало, що це совмісний план. Є в них таке бажання. Емоції, їх оце, знаєте, просто жажда така, емоції захльостують. Створити таку ситуацію, щоб ніхто не міг рухатись, розвиватися, розумієте? Реалізувати ось безвихідну ситуацію. І через цю ситуацію руйнувати. Зруйнувати світ, той, який був минулий. Все. Тут навіть, ну, знову одні ті самі ж карти говорять, дивіться. Створити безвихідну ситуацію, щоб не могли інші не могли розвиватися, а вони вийшли сильними. Тут, дивіться, обмежити, да, бізнес. Я б сказала так, крупний бізнес. Обмежити крупний бізнес, зруйнувати його, світовий бізнес крупний. Але себе вони захистили. Дивіться, Трамп же ж не вів мита. Ну то ж, це ж просто, я не знаю. От дві тварини буквально, да? Руйнують світ, і країни просто дивляться, опускаються на коліна. Одні їздять на поклон, п'ятки цілують, інші їздять в Кремль руки цілувати. Ну, давайте глянемо ще. Для чого він увів? Ну, звичайно, що тут завести в тупікову ситуацію. Довести обмеженнями, довести до такої, знаєте, тупікової ситуації. Але це ще, знаєте, це ще не конфлікт, але вже до такого стану, що ось-ось почнеться конфлікт. І тільки яким шляхом цей конфлікт вирішувати, да? Ось будуть вирішувати, як вийти з цієї ситуації, як цей конфлікт розгребти, щоб перемогти світ увесь, зруйнувати, перемогти, да? Дім, але не застосовуючи зброю. У них проєкт такий. Вони домовились про проєкт, вони прийняли рішення стосовно такого проєкту.
І обнулити світ, да, щось обнулити. Обнулити, ну, це, знаєте, стабільність. Четвірка жезлів – це дім, це стабільність в цьому домі. Це якісь певні досягнення, да? І оце все обнулити. Гармонію, достаток. І все це обнулити. І знаєте, я вам ще що скажу. Цей проєкт і це рішення, яке вони прийняли, воно може підвести на дім, можливо, як кажу, ну, планету, да, світ, може привести до катастрофи. Світ зараз стоїть на грані якоїсь катастрофи, як і оцей ось блазень, шут, який стоїть на краю прірви. І от ще небережний рух, і все звалиться просто в прірву. Ось так. Що вийде з цього всього, із цього проєкту? Ось так, давайте подивимося, що вийде з цього проєкту. Зараз Трамп і Путін підводять світ до пропасті. Але самі хочуть вижити. От уявіть собі, себе захистити треба. Давайте подивимося, що із цього проєкту, ось, да, що з нього може вийти, до чого дійдуть, куди ступить світ, в прірву чи вистоїть. Отшельник. Будуть шукати вихід з ситуації, в надскладній ситуації. Знаєте, відбудеться певна стагнація світових економік, буде зупинка, звичайно, однозначно. Однозначно. І тут, знаєте, як пішли не тим шляхом, да? Ну, стагнація економіки буде точно. Результату із цього всього, що вони замутили, швидше всього, що не діждуться. Дивіться, господарська частина, економіка відродиться. Помре і відродиться, да? От буде відродження економіки, дивіться, по вищому суду. Те, що померло, воно відроджується, дивіться. Ну, що ще? Хоча і буде певний хаос, розчарування. Значить, дивіться, відродиться через хаос, через розчарування.
Через біль, через трагедію, так? Але економіка відродиться. Стагнацію пройде, так. Але вона пройде досить, знаєте, ця стагнація для багатьох може пройти, ну, із трагедією. Ну, наприклад, якщо надзвичайно бідні країни, там, можливо, навіть смертність, голод і так далі. Тобто відродження через страждання. Як ударить така ось війна мит, торгівлі, як ударить по світу. По світу, як ударить. Таємниця. Ніхто цього не знає, карта говорить. Ніхто цього достеменно не знає, хто, як. Ну, це дійсно мудро Таро відповіло. Дійсно, а як можна відповісти, да? Ну, тепер, якщо я буду витягувати далі карти, докладати, раз Таро сказало не копатися, це може знати, мабуть, знати тільки одні вищі сили, тому що вищий суд знає, да? Це може знати тільки один Господь Бог, хто відродиться, а хто помре. Да? Але дійсно деякі країни не встоять, там буде швидше всього хаос, колапс і так далі. Ось, як не треба копатися, сказали. Події будуть розвиватися швидко, дехто взагалі ослабне, тому що дехто вистоє, да, дехто взагалі звалиться, дехто вистоє, ось світ, да, світ. Тому, знаєте, карта радить об'єднуватися країнам економічно, тобто якісь союзи. Бачите, нові світові союзи. От хто буде в союзах, ті можуть вистояти. Ті можуть вистояти, розумієте? А декому буде дуже-дуже сутужно, як кажуть. І ситуація буде розвиватися швидко в цьому плані. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.